Дорогі друзі, печеряни, мене звуть Валерій Левченко. Я кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по Печерському району міста Києва до Київської міської ради. Дуже тяжко у ці нелегкі часи, коли проти нашої країни відбувається агресія, звертатися до вас. Але дієва та нова Київрада є необхідною складовою нашої спільної перемоги. Я йду в депутати від Печерського району, у якому я народився і виріс. Тут я закінчив мою рідну 181-шу школу. Тут я живу і в міру моїх можливостей допомагаю рідному району. Я позапартійний, але повністю підтримую і поділяю принципи і цілі демократичних сил, зокрема партії «Батьківщина». В Київраді я обіцяю відстоювати інтереси нашого прекрасного і квітучого району. Я буду спільно з Печерською громадою боронити наше подвір'я від незаконної забудови. Ми створимо дієві органи самоорганізації населення, за допомогою яких ми зможемо вирішувати питання справедливого ставлення до комунальної власності. Я також сприятиму організації територіальної самооборони Печерську, аби усім миром захистити наш район і наше прекрасне місто від важливих провокацій. Дорогі друзі, я відкритий до спілкування в будь-який час. Приходьте за своїми проблемами, пропозиціями, питаннями до мого штабу на бульварі Дружби народів, будинок 7. Або телефонуйте мені за телефоном, який ви бачите на екрані. Зробимо Печерськ кращим. Ваш Валерій Левченко.